Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку, розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусі, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, Забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Пісню про тата співає Марійка, батька якої зараз на лінії зіткнення виборює її вільне, незалежне майбутнє у рідній країні Україні. Дівчинка спільно з друзями, мамою, односельцями зібралися, аби вкотре допомогти тим, хто сьогодні у лавах З С У, Т Р О протистоїть країні-терористу. У Берестівці відбувся благодійний ярмарок, мета якого зібрати кошти для своїх односельців, що зараз на передовій.
Ми можемо долучатися і допомагати Збройним силам України, щоб військовослужбовці розуміли, що ми їхній надійний тил. Берестівецький будинок культури і ви всі берестівчани в Паланській громаді є одними із найактивнішими. Працюємо далі, показуємо, що ми можемо бути єдині. Ми любимо своє село, свою Україну.
Сьогодні, в першу чергу, я хочу подякувати тим, хто допоміг в організації створення такого гарного доброчинного заходу, а саме Чикаленку Олександру Васильовичу, працівникам культури та освіти, батькам наших школярів, наших дошкільнят і всім жителям села, які сьогодні прийшли і які брали участь у організації ярмарки. Великі вам слова вдячності. Також ми сьогодні всі разом з вами дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати, жити та допомагати.
Оленка вміє виготовляти дивовижні поробки.
У нас найрізноманітніші роботи від з ниток, всякі ось лялечки, іграшки, композиції, картина, магніти, брелочки. Ну, наприклад, ось така лампочка. Вона, так як ми творчі люди, ми виходимо, на нас знаходимо вихід з усього. Це була світлодіодна гірляндочка. Я собі лампочки повиймала, пальничком повипалювала, композицію зробила гарненько і то, що треба.
Дітям, людям взагалі, наче в казку ти заглядаєш. Це е, картина, це було інтуїтивне малювання на майстер-класі. Тобто було завдання серце зобразити, і отак, як його бачиш, зображуєш, але вдома я вже собі додекорувала різними такими елементами цікавими.
А чому серце такого кольору у вас?
Боротьба світла з темрявою.
Поряд з Оленкою Наталка, що вже передала нашим З С У більше вісімдесяти тисяч гривень.
Я волонтер вже скоро буде рік. Зібрала вісімдесят сім тисяч. Мотанки, всякі дерева, ведмедики, зайчики, велосипедики, вази, магніти, браслети, кулони, все.
Де ти продавала це?
Софіївка біля фонтана Змія. Зайчики, ведмедики.
Ні на день не припиняли у Берестівці плести маскувальні сітки. Ось сьогодні мають багато замовлень на свій виріб.
З самого початку війни ми плетемо. Ми не переставали.
Куди ви їх Куди передаєте?
Ну, передаємо в штаб до перемоги, а там вже й хлопці нам замовлення роблять. Це нам хлопці оплатили, і ми плетемо їм на замовлення флізелін.
Дуже якісно, я дивлюся, що це не просто ганчірки.
Да, вони дуже легенькі, дуже легенькі, хлопцям дуже удобні. Не так, як ми раніше матеріали фарбували самі, різали. Воно так дощик намочив, воно обтягнулося і порвалося, а це таке крепке, хороше.
Наскільки важливо сьогодні благодійний ярмарок проведення, як ви думаєте? Зберемо щось, поможе нашим?
Ну, звичайно, зберемо, обов'язково. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що треба допомагати.
На ярмарку патріотичні вироби, обереги, смаколики берестівчани активно включились у акцію та зібрали понад двадцять п'ять тисяч гривень. Жителі маленького села укотре довели, що вони як ніколи об'єднані спільною метою – перемога.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни палають міста, і плаче Червона калина, та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємо всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна. Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, Мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Цвітає цвіт калини серед болю й мук, бо не знає дні спочину, йде війна навкруг, і сивіють чорні коси матері, як дим. Плаче серце, а туманом віє чорний дим. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Біля стежки при долині з полином бій, журавлі летять у небо з рідним сином бій, зацвітають маки ніжні в полі у жита. Повертайся, сину рідний, до гнізда, як птах. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила. Розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Так сталося, що більше року ми живемо в Берестівці. Так сталося, що Черкащина і Уманщина прийняла нас в свої добрі обійма. Люди, які щедрі на добро, які щедрі на співчуття, зустріли нас тут. Ми знайшли другу домівку в Берестівці, але залишається та, яка в серці, яка назавжди. Вже більше року не була я вдома. Вже рік іде ця проклята війна. Лиш біль пекучий, а на серці втома. І порятунку, і талану нема. А я у снах щоночі знову вдома. Готую, мию, квіти поливаю. А зранку знов світанок, знову втома. І порятунку, і талану немає. Ключі у сумці я щодня знаходжу, хоча навмисно їх ніколи не шукаю. І знов невимовний біль, і знову втома. І порятунку, і талану немає. Так хочу я знайти машину часу, яка всіх нас поверне знов додому. Де рідний дім, де світло, що не гасне, де мир і спокій, а не вічна втома. Я щиро вірю, буде перемога. Моя душа від того вже світліє. І проганяє втому, мчить додому, і про щасливі миті мріє, мріє, мріє. Мій рідний дім, Бахмуте старовинний, без тебе серце повниться журбою. І ніхто із нас не є у тому винний, що довелося розлучитися з тобою. Настане день, і я зайду додому. І землю рідну свято поцілую. І хай на серці зараз розпач і втома, я у цей день біжу, лечу, крокую.
Сьогоднішній захід говорить про те, що ми єдині і що разом ми все переможемо. Слава Україні!
Скажи мені, мати, де терен рубати, скажи, де є щастя, я піду шукати. Терен зелененький, не треба рубати, щастя саме прийде, не треба шукати. Чи ти мене, мамо, в куплі не купала, що ти мені, мамо, та й долі не дала? А я ж тебе, доню, утричі купала, але лиха доля в купіль заглядала. Чи ти мене, мамо, в церкву не водила, що ти мені в Бога щастя не просила? А я ж тебе, доню, до церкви водила, а щастя не дала, бо й сама не мала. Пливе чорна хмара, а за нею біла. Скажи мені, мамо, чом я нещаслива?
Хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я Українка, Українка. Поля колосяться хлібами, повітря м'ятою бринить. Українська мова молитвами до неба у піснях летить. Тут воду п'ю з криниці роду, майбутнє з вірою дивлюсь, про щастя для мого народу, щодня я Господу молюсь. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.
Ой, у лозі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.